Фільм «Троль» дві тисячі двадцять другого року – норвезький фільм, який вийшов на Нетфліксі і отримав теплі оцінки критиків. Фільм про історію гори Довре, де прокидається міфічна істота. Раніше місцеві жителі були впевнені, що у цих краях мешкають тролі. Вони створені з землі та каміння, а також мають величезну силу. Охоронці оберігають священне місце з давніх часів. Сюди часто навідуються туристи, які наважились розпочати боротьбу з силами велетнів. Згідно з легендами, їхні серця вкриті льодом, а замерзлі камені ніщо не здатне зламати. Донедавна ніхто не вірив у реальність їхнього існування, поки не з'явилися докази зворотнього. Літній вчений давно займається дослідженням, пов'язаними із тролями. Навколишні називають його божевільним диваком. Тільки дочка була впевнена в успіху тата, тому запропонувала вирушити до чергової експедиції разом із ним. Погода псувалася на очах. Мандрівники вирішили залишитися на нічліг у горах і перечекати сильну хуртовину. Піднімаючись усе вище, вони відчули, що тут не одні, за ними уважно спостерігають охоронці.